Всім привіт, канал Два Слова, і сьогодні у нас на огляді буде така піцерія, як IQ Pizza. Це буде перший огляд на піци на цьому каналі, тому що у нас були бургери, була лапша, снеки до пива і, само собою, пиво. IQ Pizza. Я здивувався те, що вона є по всій Україні, буквально. Ну, знову ж таки, не кожне місто, але дуже багато точок. У нас в Дніпрі взагалі їх просто на кожному мікрорайоні і в центрі, де ти хочеш. Але я подивився, вона є і на заході України, і в центрі, великі міста майже всі бере вона під себе, ця е, франшиза. І ось це головний нюанс. Це франшиза, і тому якість від точки до точки може відрізнятись. Я замовив, скачав застосунок. Для чого, я не розумію. Я думав, що в застосунку якісь свої плюшки будуть, якісь приколи, але ні. Те, що на сайті, те є в застосунку, тому не розумію, для чого а, скачувати застосунок. От, замовив чотири піци і одну піту. Піта – це нова в них позиція. Тому було цікаво скуштувати. Чотири піци, які я взяв? Я взяв, як на мене, найпопулярніші загальні рішення. Це, по-перше, чотири м'яса, чотири сира, пепероні і четверта піца – це курка, гриби, чисто, щоб була ще одна. І піта з куркою та беконом. Вийшло все шістсот сімдесят чотири гривні, піци доволі дешеві. І якщо ми беремо саме купувати а, самовивозом, я буду самовивозом, тому що мені тут пройтись п'ять хвилин. Тому що якщо замовляти Глово, ціни відсотків на тридцять більші. А от якщо саме самовивозом, доволі дешево, насправді, в порівнянні з іншими піцеріями. Я вказав отримання саме чіткий час. Сподіваюсь, коли я прийду, все буде готово і буде мене очікувати. Тому наступний кадр, я думаю, буде вже з піцами. Я вам, як завжди, бажаю гарного перегляду. Відкривайте ваші улюблені снеки. Якщо ви зараз їсте, то вам смачного, а якщо ви зараз вихідний, то відкривайте ваше улюблене пиво. Поїхали! Отримав я своє замовлення, чотири піци, ось цей щось та там, бутерброд, <laughs> назвемо це так, сендвічі. А, все тепленьке, як я і вказав, дев'ятнадцять двадцять, прийшов саме в цей час, піци вже були готові, тому тут питань нуль, нарікань нуль. А пакетик п'ять гривень коштував, <laughs> якщо комусь це цікаво. А, піци тепленькі, але що я одразу бачу, що я одразу бачу, мені здається так, вони не підписані. Ось це дуже незручно. От то, що немає підпису, де яка піца, як мені з цим розібратись? Тому що я хочу першу чотири сира скуштувати, поки сир ще живий. Але мені зараз прийдеться все ж таки своє перше враження зіпсувати, в плані того, що я всі піци зараз відкрию і одразу побачу, як вони виглядають. А не в тому плані, що я б, коли вже їв, бачив, як вона виглядає. Тому тут трошки складніше вийшло, це мінус в плані обслуговування, що складно підписати, ну, блін, наліпку якусь зробити. А, от так от. Я перші пару піц зважу, щоб зрозуміти, наскільки йде відхилення від заявленої ваги або не йде, і потім будемо далі вирішувати, чи потрібно всі зважувати, якщо буде дійсно відхилення усюди. А, шукаю сирну піцу. Сподіваюсь, це вона.
Ну, пощастило, це вона. <laughs> Ось так виглядає ця піца. Доволі-доволі гарно, я вам скажу. Бо у Сільпо, коли я знімав, там біда бідою була. Тут доволі гарненько. А, бортики товсті, пухкі, але саме в цю піцу я засунув в бортик за сорок п'ять гривень сир сулугуні. Я захотів, щоб прям була суперсирна піца. Так, чотири сири. Соус вершковий, сир твердий, сир моцарелла, сир дорблю, сир пармезан. А, ну, не вірю, що там прям пармезан, там, мабуть, якась грана падана або щось, якась така альтернатива. Вага піци п'ятсот двадцять сім грамів, але це за перейнутими бортиками. Тут написано триста дев'яносто. Прям гарно перевісили, молодці. Почнемо ми, само собою, з пива. Я вирішив е- нічого не придумувати, взяв класику всіх класик, Pilsner Urquell, найкраще пиво у світі. Тим паче в мене є додатково келих Pilsner Urquell, в мене є додатково Костер Pilsner Urquell, тому зараз ми ось якраз поєднаємо класичний пілснер з піцею. Я думаю, багато хто з людей саме вживає піцу і пиво. Ось як фудпейринг деякий. Але вживайте відповідально, ніколи не напивайтесь. І не створюйте іншим людям проблеми через свій алкоголь. Смачне, прекрасне, класичне чеське пиво. Поїхали до нашої піци. Ну, дійсно, сиру багато, він от прям рівномірно розподілений по піці. Це дуже важливо, тому що іноді кидають на один шматок трошки, на інш-, на інший шматок прям багато начинки. Ну, скажу так, ось цей пліснявілий сир типу дорблю, він не сильно ядрений, він не перебиває інші варіації сира, але вони також не дуже і інтенсивні. По суті, ти їш чотири сири, а толком і не відчуваєш, що там аж чотири вида сири підібрано. Ні, вони, можна сказати, і балансують, але при цьому мені не вистачає саме якогось сирного смаку, саме якогось одного яскравого. Особисто від себе скажу, сулугуні в бортик не додавайте. Це взагалі промах, краще вершковий сир, якщо додавати вже. Тому що сулугуні він прям якийсь сухий-сухий, і він тут збивається дуже сильно, подивіться, ось його він майже, майже його і немає тут. От якщо так подивитись, от, ну типа, не знаю, сорок п'ять гривень за що. Але це був мій вибір, тому це мій косяк. До I Q Pizza питань немає, але краще все ж таки вершковий сир додавати. В цілому, в мене, чесно, питань нема. За такі гроші дуже гарна, непогана піца. Особливо, я ж кажу, в порівнянні з Сільпо. Якщо ви бажаєте, я хочу взяти Pizza Day, Сільпо, Sushi Family та I Q і порівняти пепероні. Якщо потрібно, скажіть. Піца номер два, без бортика вже. І це у нас... О, а ось ця, звісно, зроблена вже трошки, ну, трошки гірше виглядає, насправді. Не так рівномірно тісто вздулось, знаєте.
Зійшло. Зараз я вам покажу це все. Це найдешевше на сьогодні. Курка гриби дев'яносто дев'ять гривень. Що ми тут маємо? Ми тут маємо курку, ми маємо засушені гриби. Я ніколи не розумів цього, зараз трошки розкрию думку. Ми маємо ось тут, в цілому бортика немає, тут він пухкий, я це не полюбляю, коли нерівномірно один шматок такий, один такий. І тут якийсь шпинатно-вершковий соус. Ну, таке, не, не прям презентабельно, щось накидано, не сильно подобається на вигляд свій. Так, вага чотириста двадцять сім грамів в неї. Вага у нас заявлена чотириста тридцять п'ять. Соус вершково-шпинатний, цибуля маринована, курка маринована, печериці, сир, моцарела, часникова олія. Ось часникова олія мене і підкупила, бо це завжди смачно. Але що я не люблю? Я не люблю, коли печериці а, кидають на піцу, відправляють її до печі. І що ми маємо далі? Що вони повністю ось такі висушені, ось вони засохші трошечки. Я не знаю, як це можна краще організувати, але ось саме вони висушуються дуже сильно. Маринована цибуля розкидана раз шмат, два шмат, три, чотири. Все, на інших шмат... на інших шматках піци і немає цього. Що також дивно, я візьму пухкий шматочок. Вона не суха, що плюс. Цибуля для мене вибивається. Ось чесно, вибивається цибуля. Вона на себе одразу всю ковдру забирає і перетягує. І трошки баланс зникає. Ось якщо цибуля вам потрапила, то все буде зі смаком цибулі. Якщо шматки без цибулі, це плюс. Якщо шматки з цибулею, то як тільки вона вам потрапляє на зуби, все, всі інші смаки уходять на другий план. Я дуже полюбляю цибулю, смажену, мариновану, будь-яку, ось в будь-якому плані. Червона Марс, шалот, порей, все, що хочеш, будь-яка цибуля мені залітає на ура. Але тут вона не балансує. Це маринована цибуля, вона не балансує, вона все забирає на себе. Тому може і гарно, що вона тут зустрічається на деяких шматочках. Але загально, якщо беремо, за дев'яносто дев'ять гривень перекусити, перекусити на двох людей, просто перекусити. Взагалі без питань, по п'ятдесят гривень скинутись. Абсолютно нормально, нормально. Я вам кажу, шкода, що те, те відео про сільпо не вийшло, але там був результат за ті ж самі гроші, насправді. Там піци коштували приблизно так само, як і в iq Pizza. Там було все поганіше набагато. Чи візьму я її другий раз? Мабуть, ні. Чи візьму я сирну другий раз? Скоріше так. Йдемо далі. А ми відкриваємо ось цю піцу. Що це в нас таке? Вона вже дійсно і коробочка волога, але це все мої теревеньки. Е, що це у нас таке? Це, мабуть, чотири м'яса і знову ж таки, ось мені не подобаються якось ці бортики. Вони ось тут умовно пухкий. Зараз я вам покажу. Ось так вона в цілому виглядає.
Ось з цієї сторони бортик у нас пухкий, а ось тут він, ну от просто тоненький-тоненький, прям сильно тоненький. Мені це не дуже подобається, я люблю, коли вона рівномірна. А ось тут, бачите, ну прям взагалі нема бортика. А, може, це мої заскоки. Що ми тут маємо? Ми тут маємо курку, ми тут маємо ковбаски, знову ця цибуля, яка буде на себе щось перебирати. Ковбаски, ще ковбаски, шматки м'яса якісь ще є, не знаю. І що ще? Що це таке? А, ну це, це курка, да, це курка. Ну, ось так це все виглядає. А, давайте прочитаємо склад. Раз воно вже в нас таке не, не сильно гаряче, можна вже нікуди не поспішати. Зараз ми допиваємо це пиво і можна переходити до наступного. Боже, Пілснер Урквелл, наскільки ж ти прекрасний. Так, чотири м'яса сто сорок п'ять гривень. Соус томатний, цибуля маринована, салямі, ковбаски баварські, курка маринована, бекон, сир моцарелла, сир моцарелла, часникова олія. Так, заявлено пів кіло, давайте зважимо. Думаю, це остання буде, яку ми зважимо, бо, здається, проблем немає. п'ятсот дев'ятнадцять грамів, питань нуль, молодці. Сир не тягнеться, само собою, але навалено добряче. Знаєте, така от е, мамина піца. Коли все, що було в холодильнику, ми просто ось накидаємо, і буде дуже ситно і смачно, і без всяких там виділувань та заскоків. Пахне м'язком, пахне саме копченістю, ось цими ковбасками. Вони на себе забирають весь аромат. Томатний соус. Мені, знаєте, чого не вистачає в цьому томатному соусі? Трошки якогось базиліку, трошки трав. Ось саме італійських якихось трав. Орегано, базилік, ось це все. Коли їси, можна сказати, є баланс, тільки ковбаски вирізняються, виділяються, а так ти просто їш якийсь ситний продукт. Смачно, не естетично, скажу одразу так, але це просто перекус. Я це не сприймаю як умовно там докапуватися як до ресторану. Ні, це виглядає нормально, нормально. Це на смак нормально, цілком нормально. Воно не сухе, воно насичене, навіть збалансоване за ці гроші, за сто сорок п'ять гривень, знову ж таки, в мене питань немає. Якщо б ми робили огляд на якийсь заклад, ресторан, я не знаю, де там неаполітанська піца а, за чотириста-п'ятсот гривень, тоді б я шукав більше нюансів і якісь огріхи ще б знаходив. А тут я просто хочу, щоб це було візуально адекватно, що не просто, знаєте, накидано, як просто ось так все скинули, всі недоїдки і все. Ні, це виглядає адекватно. І на смак це просто ось перекусити. Під пиво, під футбол. Так, тут у нас вже прохолодна, але найцікавіша для мене піца. Якщо раніше, у студентські роки, у, я не знаю, там три-п'ять років тому я просто неймовірно обожнював саме піцу чотири сири, то останнім часом я полюбляю саме пепероні. Дуже полюбляю, мені подобається. Супер дорогі не куштував, я думаю, ми до таких оглядів ще, може, дійдемо.
Але от пепероні – це мій, мабуть, фаворит з усіх піц. Коли тільки з'явилась Pizza Day пепероні, мені дуже подобалось. А, але зараз пропоную скуштувати наше друге і останнє пиво. І це в нас буде пиво за сімдесят п'ять гривень. Всі його знають, це Ердінгер, але це пиво до Октоберфесту. Хоч Октоберфест пройшов вже більше ніж півроку тому, але побачив за адекватну ціну для німця сімдесят п'ять, вирішив взяти. Тут у нас скільки алкоголю? п'ять і сім алкоголю. п'ять і сім. Ну окей. Пахне каналізацією трошки. <laughs> Водою з крана. Таке щось, ароматика неприємна. Відхрещуюсь від цього пива, це не смачно. Ось дійсно. От прям не смачно. Воно майже ніяке на смаку, воно неприємне на ароматиці, його дійсно потрібно зараз буде забити піцею. За що ці гроші? Я розумію, за що ці гроші, за те, що це німецький продукт, але краще я взяв би ще одну баночку Пілснер Урквела. Так, відкриваємо нашу пепероні. О, ось про це я і казав. Ось про це я і казав, зараз обговоримо. Суть чому? Там було написано, що це гостре, гостра піца. Чому гостра? Ну, пепероні самі по собі мають бути пікантними такими, трошки гостринку викликати. І плюс тут ще додано у нас халапеньо. Але ось подивіться, у нас є скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість шматків піци. І виходить, що у нас ось тут два кусочка халапешки, ось тут. Ось тут один, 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 два, нічого. Е, таке собі, і подивіться, як виглядає цей халапеньо. Він виглядає так, як прожив вже життя. От йому вже точно на пенсію, мені здається, пора. Ну, от подивіться, ну от прям як хтось пожував та виплюнув. Ось це прям взагалі несмачно виглядає. Я сподіваюсь, вони його просто зверху поклали, а не додавали в піч. Бо це взагалі біда буде. Чому б умовний халапеньо не замішати, ну, в блендері роздробіть і не замішати в цей е, томатний соус? Тоді вам буде і дійсно гостринка від цієї кількості халапеньо, і воно не буде виглядати, як просто хтось підійшов і отак от кинув, плюнув. Ну, ось це прям дуже погано виглядає. При тому, що я прихильник гострого, я прихильник халапеньо, мені це дуже подобається, але в такому форматі ні. Ковбаски у нас, ну, скажу так, вони засушені дуже сильно. Їх багато, це плюс, але засушені дуже. Ось прям дуже. Тут по бортикам плюс-мінус все гармонічно, всі виглядають однаково. Давайте ось такий шмат, де у нас не супер багато ковбасок і два шматочки халапеньо. Ось це дуже жирна піца. Ось саме не в тому плані, що вона ситна. Ні. Вона дуже жирна. Тут прям олія. Олія капає, стікає. І ковбаски засушені. Я не знаю, чи перетримали, чи чорт його зна, але ковбаски сильно засушені. Воно дуже сухе. От вона, вона прям хрустить.
Ні, ось це трошки провальна тема, тому що ну прям висушили максимально. Це просто джерки якісь, а не ковбаски пепероні. Мені здається, так жирно через те, що ось поки вони запікали цю піцу, висушувалась сама пепероні, самі ковбаски. І якраз весь жир, всю вологу воно віддавало в тісто, і воно пересушилось, сама ковбаска, і тісто забрало в себе весь жир від ковбаски. І це не дуже смачно. Ось, на жаль, найбільш цікава для мене позиція, вона виявилась найменш гарно приготовленою. Ну і ці халапеньо просто накидані. Ну я ж кажу, ну додайте в соус, подробіть, додайте в соус, і буде прекрасно. Буде вам гостринка равномірна усюди, на кожному шматочку, а не ось це, то, що він зараз в мене просто відпав. Ну, а це взагалі, ну, жопа халапеньо, ну, ну для чого? Вони, знаєте, вони настільки висушені, що аж дряпають тобі горло, коли ти ковтаєш. Ну, коротше, рецептура не моя. В плані того, що я б це не радив. Якщо минулі три, я сказав свою думку, ви розумієте, в якому форматі я б хотів це брати. А ось це я б точно не хотів би брати, якщо воно так завжди. Якщо ви брали пепероні в IQ Pizza, скажіть свою думку. І у нас остання позиція, новиночка, це в нас піта з куркою та беконом за вісімдесят п'ять гривень. При тому, що в Глово гривень сто двадцять - сто тридцять це коштує. Там націнки лютейші. Давайте подивимося, як це виглядає. Я сам не знаю, що воно може бути. Давайте відкриваємо. Так, ой, ну це, звісно, такий сендвіч. Сендвіч, сендвіч. Піта м'якенька, до речі. Так, тут якийсь соус, помідори, курка бачу, бекон, бекон, бекон. Ось там шматочок, але краще він був трошки б засушений. Типу айсберг. Ну, не знаю, зараз давайте скуштуємо. Я, чесно, прихильник більше сендвічів, ніж ось таких штук. І, не знаю, ну, здоровенна, здоровенна така хреновина, насправді. Ось прям по вазі, дай Боже. Це можна наїстись, якщо на обід вийти, знаєте, такий сендвіч зажерти. Але хоча він навіть трошки може і хелсі. Якщо прибрати бікон та прибрати соус, в цілому помідорка, салат та курка, ну і тісто, це мінус теж. Ну, я не знаю, давайте. Я просто чисто протестити це взяв. Так. Ну, сама піта доволі м'якенька, приємна. Але поки, окрім салату та помідору, я нічого не скуштував. Щось таке, насправді, скажу відверто, тому що якщо ти в страві відчуваєш найбільший смак салату айсберг, <laughs> то є питання до страви. Курка, бекон, я вже всього доторкнувся до всього, вони не мають жодного смаку насправді. Помідор морожений якийсь, взагалі без смаку знову ж таки. Абсолютно без смаку страва. Просто ти щось жуєш і все. І от бекон тут просто е, сирокопчений, як я розумію.
І його б підсмажити насправді. Ось після того, як його підсмажити, було б прикольно сюди засунути, щоб він хрумкотів. А так в такому форматі, я не знаю, це просто такий шмат сала жирного, не більше, не менше. Ні, це я точно не раджу. А не раджу саме за рахунок відсутності смаку. Абсолютно. Соус ніякий, курка ніяка, бекон також невідчутний, він навіть не, не віддає підкопченостю, на жаль. Ти відчуваєш чисто салат айсберг. Помідор також без смаку. А що мені подобається, сама ось ця піта, доволі непогана. І тут по начинки, ну, добряче ж накидано курки. Але абсолютно нуль смаку. Не те, що балансу немає, просто ти їш папір, умовно. От якось так, новинка в меню поки себе не виправдала. Там є ще варіант, здається, з шинкою. Я думаю, вона також нічого не дасть, тому що рецептура усюди однакова. І також є е, з лососем. Ну, це я взагалі е, не хотів би йти в ту сторону. Тому ось цей зразок, це просто, щоб забити шлунок, не відчувши жодного смаку. Який в цьому сенс, не знаю, і от радити точно не можу. Спокійніше, простіше, за трошки дорожче взяти шаурму, і ти щось відчуєш. Якщо потрібні огляди на шаурму з Дніпра, то я не знаю, може ми й до такого дійдемо. Але все з пивом, ви пам'ятаєте. Йдемо до підсумків. Підсумки по iq pizza. Почали ми, скажімо так, за здрав'я, закінчили, на жаль, за упокой, тому що останні дві позиції сильно розчарували. Погано зроблена пепероні, прям дійсно погано зроблена пепероні. І ніякий абсолютно новий, нова позиція меню. Ось, абсолютно ніяка. І ось тут трошки стає сумно насправді, тому що, ну, якщо вводити нову позицію, я розумію, що вона не піца і має бути чимось іншим, але ж в неї має бути якийсь смак свій, унікальний, що ви такі, коли затверджували меню, ось це супер. Ні, не супер. А що можу сказати, дійсно непогано чотири сири за свої гроші, питань нуль. І дві прям середніх, ось ця курка, гриби, там питання були, тому що грибів там майже немає по смаку, ну взагалі немає по смаку. І ось просто ситно перекусити нормально чотири м'яса. Тому я не знаю. Якщо в цілому сказати по десятибальній шкалі в рамках цього бюджету, не порівнюючи умовно з більш дорогими піцами, а в рамках цього бюджету, то це десь шість з половиною бали з десяти я можу поставити цьому місцю, тому що, бачите, піца від піци відрізняється, а позицій там в меню дуже багато, тому можна, я думаю, встряти і взяти чотири піци як пепероні, в плані того, що вони будуть так собі приготовані, а можна взяти чотири піци як чотири м'яса, які будуть просто норм. От такий у нас вийшов огляд. Я, як завжди, дякую всім за перегляд, бажаю всім гарного дня, гарного вечора. Куштуйте вашу улюблену їжу і пийте українське пиво.